Вітаю, з вами Антон Чекаль. Ви дивитесь програму «Вечір п'ятниці». Ремесло, що родом з часів стародавнього Китаю. Я кажу про керамічне мистецтво. Як перетворити кусок глини в унікальний вироб порцеляни, ми дізнаємося у криворізького кераміста Данила Малерана. Вітаю, Данило, тебе.
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, коли ти захопився цією справою і що тебе надихнуло саме в ній?
Е, Я захопився керамікою ще в одинадцятому класі. Я познайомився з дівчиною, яка теж навчалась зі мною у школі, і вона вже працювала в цій сфері. І вона мене запросила на роботу, оскільки там було дуже велике замовлення, а саме виготовити чотири тисячі медалек для бронетанкового заводу Малишева. І потрібно було набрати людей, щоб їх виготовити. Е, Я прийшов і якраз познайомився з скульптором і керамістом е, Константином Ревенковим, який е, розповів нам, показав, як що потрібно робити. І ця сфера мені дуже сподобалась, що через деякий час я повертався в цю майстерню, щоб е, хоча б трохи там попрацювати. А вже у двадцять другому році, улітку, я вже повноцінно почав працювати в керамічній майстерні.
Скажи, будь ласка, скільки вже, так розумію, за два роки ти зробив різних виробів?
Я зробив е, багато різних ри- виробів, від, починаючи від тарілки і закінчуючи якоюсь там скульптурою, керамічною саме.
Мгм, це цікаво. А взагалі розкажи детально про процес, як дійсно зробити з шматка глини щось унікальне і дійсно гарне.
Е, Ми беремо шматок цієї глини, наприклад, можемо зробити з не-, з неї чашку, тобто окремо робимо саму чашу, приклеїмо ручку до неї, після чого вона, е, починає висихати при, при м, кімнатній температурі приблизно п'ять-сім днів. Потім вона йде на перший випал, це на вісімсот градусів, після чого вона дістається з пічки, розфарбовується та глазурується, і вже йде на другий випал саме тисяча сто градусів.
От ти кажеш, така температура тисяча більше градусів.
Ну.
А взагалі це безпечно?
Так, це безпечно, оскільки піч ми вже відчиняємо, е, як вона повністю, ну, там буде показувати п'ятдесят градусів приблизно. Тобто, як вже настане температура тисяча сто градусів, е, пічку взагалі не можна відкривати, оскільки просто все, скажімо так, піде в брак.
Угу. У мене одразу в голові така, знаєш, асо- асоціація металур... металурги, тому що так, вони також працюють з такими великими температурами. Я так розумію, також кераміка е, має на увазі певне прикрашення все ж таки виробів, тарілок. Розкажи про те, як можна прикрасити і зробити річ дійсно гарною, і, я не побоюсь такого слова, зробити з поробки дійсно витвір мистецтва.
Прикрашаємо ми річ спеціальними керамічними фарбами, а саме ангобами, е, не якими іншими, не акрилом, не гуашю і тому подібне. Е, є два варіанти, навіть три. Тобто перше – це ангоби, керамічні фарби, друге – це глазурі і також, наприклад, якісь благородні метали, типу там золото або там срібло і тому подібне. І стосовно, наприклад, з фарбами, то там все просто, ну, просто покриваєте як звичайні фарби. А от, наприклад, з глазурями там уже є складнощі, оскільки не всі глазурі е, показуються, як вони є от після випалу. Наприклад, як ви починаєте покривати якийсь виріб, ви спочатку бачите там один колір. Наприклад, у червоного він може показуватись як білий колір, а після випалу він вже стає червоним. Тут і є своя якась, скажімо так, як сказати, да, загадка, коли, ну, ви вже дістаєте якісь там вироби з печі, то ви навіть не можете уявити, який саме ефект ви отримаєте при цьому.
Загадка, певно. А тобто не можна зроби- зробити якісь здогадки, що я наношу там, певно, цю фарбу і буде такий певний колір. Чи взагалі неможливо?
Е, ні, ну так, звичайно, можливо, але коли, наприклад, перемішуються якісь глазурі так між собою, це взагалі якийсь отримується унікальний ефект кожного разу, і ви не здогадаєтесь, е, ну, який саме ефект буде на цьому виробі або на іншому.
Тобто зробити якісь дві о, однакові поробки майже неможливо виходить, так? Вони будуть чимось відрізнятися так по кольорам.
Е, ну, саме по глазурям, то, мені здається, ну, можливо, але там будуть складнощі. А по ангобам, по керамічним фарбам, то, звичайно, можна.
А скажи, будь ласка, а які твої улюблені типи керамічних виробів? Що тобі до вподоби все ж таки робити?
До вподоби мені робити якісь керамічні статуетки або чашки. Нещодавно я виліпив шолом з самурая, але він у мене тріснув, ну то нічого страшного, ми його переробимо. Також я зараз буду займатися робити мозаїку, панно десь, ну, там, пів метра отак буду робити розміри і потім її кудись вішати на стінку.
Угу. От ти мені сказав, Шлем самурая, правильно? Шлем самурая, там інші види.
Да, шлем самурая.
А що тебе надихає це робити? Так йдеш, йдеш, оп, хочу зробити те. Чи все ж таки у тебе якісь певні періоди натхнення і твої джерела натхнення, що тебе надихає робити?
Е, Надихають мене, наприклад, різні люди, які навіть приходять до нас у майстерню, щось виліплюють, або навіть подивитись там якесь відео у рілсах або в Ютубі і захопитись от, м, цією справою, що ось теж хоч- хочеш таке зробити.
А окрім цього шлема самурая, ти щось робив незвичне?
Е, Також е, є така група Pink Floyd. Я робив е, невеличку таку статуетку з їхнього альбому. Е, І ну, такого прям незвичного поки що не робив.
Ну, не знаю, для мене там звичне це ваза, якась статуетка людина, але саме шлем самурая — це щось надзвичайне. А якого він розміру виходить був?
Ну, як прям е, шолом самурая один в один.
А, а де ти робив макет, можливо, з чого ти змальовував або робив референс?
Е, Я робив е, все наугад, скажімо так. Він напе...
З уяви виходить.
Да, з уявою. Я його виліпив за три дні, але напевно він тому і не трі... е, тріснув, оскільки я ж не знаю, як там все правильно робити. У мене там почались складнощі вже на самому початку його е, розроблення. Тобто з самою маскою були проблеми, також з самим шоломом. Ну, це можна ще доробити, ці всі моменти.
Але це цікавий експеримент, на мою думку.
Так, це цікаво.
Я знаю, що також в майстерні ти проводиш майстер-класи для всіх охочих.
Так.
Розкажи про це, чи подобається, що саме, і коли люди приходять, які вони емоції все ж таки вам показують, коли там ліплять і створюють з куска глини щось надзвичайне.
Е, так, ми проводимо майстер-класи з ліпки. Люди приходять е, різні, тобто буває малеча приходить, бувають дорослі люди приходять. Е, також е, е, мені більш ось подобається працювати з людьми, ніж робити якісь особисті речі, оскільки е, люди бувають приходять дуже цікаві, з ними можна поговорити, познайомитись. Деякі люди, які приходили на майстер-клас, вже стали моїми друзями або навіть більше. І виходить так, що кожен е, отримує, ну, різні емоції, особливо після того, як уже виріб буде готовий. Е, хтось, е, ну, в принципі, не думав, що ось такий виріб вийде і дуже класно виходить, а хтось розочаровується в цьому. Ну, це дуже мало людей, але таке буває.
Але думаю, у них така ейфорія, тому що вони спробували щось нове.
Так, вони спробували це, і кожна людина робить е, щось своє. Тобто, от в основному у мене роблять або тарілочки, або чашечки, так? Але кожна чашка і тарілка, вона є унікальною, оскільки кожна людина додає щось своє, там, наприклад, щось вирізає, якусь фразу додає, і воно все таке гарне виходить, що навіть не хочеться віддавати такі речі.
А ти колись не віддавав речі комусь?
М.
Завжди віддавав. Виходить, о, дійсно, кожен пропускає через свої емоції і робить те, що він хоче, що підказує йому душа і взагалі емоційний стан, так?
Так.
А наскільки все ж таки були унікальні ці чашки? Що найбільше тебе здивувало? Можливо, кольори, надписи, можливо, якийсь приклад такого надпису щемливого, який тобі сподобався?
Е, Особливо мене дивують діти, які не знають, як правильно змішувати кольори або як правильно покривати. Тому у них і виходять дуже цікаві вироби. От прям дивишся і відчуваєш енергію, яка була вкладена в ці вироби. Тобто замішують такі кольори, взагалі, в які я не робив.
Я зрозумів. А якщо говорити про тренди, що зараз в тренді серед мистецтва кераміки? Що найбільше роблять люди і що роблять взагалі, взагалі по всьому світу?
Е, Зараз в трендах у нас е, невеличкі аксесуари по типу як кілечка або підвіски в виді там, птичок, баранчиків і тому подібне. Навіть я зараз роблю теж, е, у мене замовлення на двадцять баранчиків таких. Там є, звичайно, деякі складнощі, але я їх всі вирішив і вже потрохи починаю робити. Також невеликі вази зараз в трендах, е, різні тарілки з е, різними надписами і тому подібне. Тобто трендів зараз дуже багато на кераміку.
А якщо казати про твоє особисте, то що ти хочеш зробити в майбутньому? Можливо, рекорд, щось надзвичайне і масштабне.
Можливо б я все ж таки хотів би доробити цього шолома самурая і виліпити самого вже самурая в повний зріст, е, ну, повноцінну скульптуру. Зробити його об'ємним, е, зробити там різні там, броню і тому подібне. Оце б мені б хотілося.
Але це масштабна робота.
Так, це масштабна робота, але б, м, це б мені хотілося зробити вже в майбутньому.
А на твою думку, скільки у тебе вийде часу, щоб все це зробити? Місяць, можливо, півроку?
М, Можливо, і півроку, можливо, і рік, а можливо, навіть і більше.
А в чому буде складність? Технічна, напевно, треба робити все окремо, так?
Е, Напевно, що ні, е, прийдеться виліпити повністю вже самурая, потім знімати з нього гіпсову форму і окремо вже його робити там. Сама складність його випалювати. Це великі розміри потрібно для таких речей.
Але хочу сказати, ідея просто геніальна, і ми обов'язково, якщо ти зробиш самурая, приїдемо і знімемо про це сюжет. Дуже дякую тобі за розмову.
Дякую.
Нагадаємо, на студії був Далино Данило Малеран, криворізький кераміст. Залишайтеся з нами, бережіть себе, гарних вихідних.
До побачення.